У Києві продали цілий гуртожиток разом із мешканцями. Три поверхи купили за п'ятсот сімдесят тисяч гривень у дві тисячі дев'ятому. Відтоді люди борються, щоб договір купівлі-продажу визнали недійсним і передали гуртожиток у комунальну власність міста.
Вони бояться, що їх виселять. Мешканці гуртожитку на вулиці Червонозаводській, сім декілька років відстоюють власне житло у всіх інстанціях.
Ми звернулися скрізь і всюди, не прокуратура, знову-таки Святошинська, не міська не може вияснити, чий це гуртожиток і кому належить. Нам дали тільки ксерокопії документів, але це нічого не доказує.
Все через банкрутство колишнього власника гуртожитку публічного акціонерного товариства «Веркон». Підприємство у дві тисячі дванадцятому визнали неплатоспроможним, однак розпродаж власності заводу розпочався років на п'ять раніше. Тоді продали перший та другий поверхи будинку, як нежитлові приміщення під офіси. Інша частина будівлі отримала нового власника у дві тисячі дев'ятому, однак господарі трьох верхніх поверхів, де живуть люди, на контакт не пішли. Директорка гуртожитку, угледівши камеру, втікла через чорний вихід, а чергова викликала двох невідомих чоловіків собі на поміч.
Знімають мене, на що воно мені? Ну я не знаю, що робити. Ідіть сюди.
Мешканці зустрічали охоронців невдоволенням, адже чоловіки вимагали, аби люди припинили пікет. Згодом стражі застосували силу. Один з чоловіків намагався вибити камеру з рук нашого оператора. Тож, аби продовжити зйомку у безпеці, довелося викликати міліцію. Проте мешканці такою реакцією керівництва гуртожитку не здивовані, адже дирекція і до них не надто люб'язна. Наприклад, пані Марина дев'ять місяців не отримувала материнську допомогу, бо її дітей відмовлялися приписувати разом з нею. Справа зрушила з місця після того, як жінка звернулася у програму «Столиці» з Олександром Поповим.
Благодаря вам мені якби всюди двері відкривалися, і в прокуратурі, і в паспортному столі. Паспортний стіл прописав мені дітей, хоч би тут не могла адміністрація з цим змиритися.
Тож люди просять, аби голова міської адміністрації допоміг і в передачі гуртожитка у комунальну власність.
Механізм дуже простий: визнати це злочином, покарати тих, хто це діло сотворив, і відповідно, значить, судом це діло все анулювати і повернути так, як він повинен бути згідно з законом, до комунальної власності міста.
До речі, прокуратура ще з серпня порушила кримінальне провадження. У ході перевірки правоохоронці виявили декілька порушень.
Частина приміщень цього гуртожитку була переведена з жилого до нежилого фонду. Документи, які підтверджували його переведення до нежилого фонду, на підприємстві відсутні на даний час. Нами порушено кримінальне провадження. Відомості щодо законності його приватизації, відчуження третім особам.
Зараз веде слідство міліція. Результати будуть відомі за кілька тижнів. Богдан Буряненко, Юлія Поворозник, Роман Тимошевський, Олександр Кулаков, телеканал «Київ».